До якого свята в Польщі долучились представники громади та чому присвятили проєкт «Візерунок сили» від ГО «Гостинець»? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і поговоримо про важливе. Спершу новини держави та світу. Міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен оголосив про запуск нового найамбітнішого проєкту для підтримки стійкості України на 375 мільйонів євро. Йдеться про базові потреби населення, а також сприяння демократичним та інституційним реформам, необхідним для вступу до ЄС. Російські державні медіа визнають зростання нестачі бензину в Росії, але применшують роль кампанії глибоких ударів України у виникненні цього дефіциту. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Указом президента України за особисту мужність, проявлену у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої держави, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Івана Єсипа із Немирова Яворівщини. Представники громади в межах культурного візиту до Польщі долучились до муніципального свята врожаю «Дожинки в Оборниках». Місто-партнер Новояворівська на завершення жнив саме так символічно висловлює подяку за зібраний врожай. Святкування проходило в селищі Слонави. Родзинкою став перший фестиваль місцевих господинь. Надзвичайники ліквідували пожежу в селі Страдче, що на Яворівщині Івано-Франківської громади. Загоряння сталося в двоповерховому дерев'яному дачному будинку на вулиці Підлісній. Сусідам вдалося вивести з палаючої будівлі власницю оселі 51-го року народження. Жінка отруїлася продуктами горіння та була госпіталізована до лікувального закладу. Громадська організація «Гостинець» анонсувала новий проєкт «Візерунок сили». Це жіноча майстерня ремесел і підприємництва. Реєстрація відкрита до 17 вересня. Деталі про неї в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Велопробіг «Янтарне кільце» відбудеться в Новояворівську 14 вересня до Дня фізичної культури і спорту. Любителів активного відпочинку та здорового способу життя віком від 10 років запросили долучитися до цієї спортивної події. Переможці визначать за кращим результатом проходження дистанції. Всі деталі ми вже розмістили в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM».
20-й тур прем'єр-ліги Львівщини продовжиться виїзним футбольним матчем у Соснівці. Тут спортивний клуб «Гірник» Новояворівськ зіграє проти датського текстилю «Сокаль». Дата події завтра, 13 вересня, це субота. Стартовий свисток пролунає о 15-й годині. Локація – стадіон «Шкільний». І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці 24 градуси. Уночі 13, можливий дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, туман видимістю 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це були всі головні повідомлення. Тож попереду теплі осінні вихідні та їхня музика від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.